Та подякувати присутнім тут учасникам АТО за самовідданість, героїзм та мирне небо над нашими домівками. Ще 2 роки тому ми з вами навіть не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер же майже кожну родину так чи інакше опалило полум'я війни.
Весною у шибку пташку вдаль свою, придумавши.
Сил полягали до могил замість того, щоб далі жити їх, поміж їх усіх і забрали з небес. Вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем цих кривавих днів України втрачених синів.
Дивився на козака пригодонька, козаденький, горіхове сіделечко, ще й
Я хочу вам розказати про Пантюшу, так як він мені був дуже близький, дуже дорогий друг. Він завжди був дуже доброю, щирою та добросердечною людиною. До нього завжди хотілося тягнутися. Він завжди міг підтримати в будь-яку годину, в будь-яку погану ситуацію. Він міг тебе вислухати, він не просто слухав, він міг почути і дати дуже якісні поради. Мені хочеться побажати вам, щоб ви хоча б раз в житті зустріли таку людину, яку я мав честь знати як свого друга. Ця звістка про його загибель — це був такий шок, що я не можу вам передати.
Не знаю, він був найкращою людиною, яку я знав. Це було дуже тяжко почути, що зараз його вже з нами немає. Дякую.
Пішов собі туди, де буде тепло, де буде сонце світло, там вічний мир, там, де нема війни, де, як для нас, гаряче тепле літо. Низький уклін тобі, святий герою, пішов ти в цей складний військовий час, помер ти чоловічою ціною, процвів, щоб бути в пам'яті у нас. Низький уклін аж до землі, батькам Пантелеймона, хай мир панує на землі, а не лихая доля.
Саме тут всі її вояки схід країни від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше – життя. України найкращі сини.
Я ж твоя, дивись,
Те, за що боровся кожен з них. Тому я думаю, зараз ми живемо в такій країні, за яку нам треба пишатися і не ховатися, і ніколи не соромитися. І людина, яка написала цю пісню, яку ми зараз виконаємо, вона теж ніколи не соромилась. І її теж з'їла ця війна, я більше чим в цьому впевнена.
На твоїй майці канадське кленове листя, у твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не вміти бути ним, не встидайся, то твоя земля, не встидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не встидайся, то твоя земля, не встидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним, ти знову купиш струйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут ще?
Зорі розсипав із далеких снів ангел прилетів.